Вітаємо вас! В ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головні події випуску. Полтавців тероризують телефонні шахраї. Розповідають, що їхні родичі потрапили у біду, бійку чи Д Т П. Залагодити справу пропонують за кругленьку суму. У Полтавському обласному театрі ляльок завершився театральний сезон. Лялькарі підсумували рік прем'єрною виставою «Котигорошко». З початку року спільними зусиллями управління Держпраці та фіскальної служби на Полтавщині з тіні вивели двадцять двох працівників. Це дуже мало, переконані у профільних управліннях. Забезпечити легальну зайнятість населення та не допустити, аби роботодавці використовували найману працю без оформлення трудових відносин – головні завдання обласної, районних і міських програм зайнятості населення. Рано чи пізно негативні наслідки виплати заробітної плати в конвертах відчуються і роботодавці, і працівники.
Легальна праця – це все-таки соціальна захищеність людини. Працівник, отримуючи зарплату в конверті, себе наражає на певні ризики. Це і в подальшому і пенсійне забезпечення, це і соціальний захист, якщо з працівником, не дай Бог, трапляється нещасний випадок на виробництві. Якщо працівник працює нелегально, не сплачуються внески в фонд соціального страхування, і в разі настання нещасного випадку працівник, є такий ризик, що працівник не отримає компенсацію за втрату свого здоров'я.
І таке оголошення. Голова обласної ради Олександр Біленький видав розпорядження про скликання дев'ятої сесії Полтавської обласної ради. Пленарне засідання відбудеться двадцять шостого липня о десятій годині. Серед іншого розглянуть такі питання: про внесення змін до показників обласного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, про скасування обласної програми поводження з твердими побутовими відходами на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки, про встановлення мораторію заборони на введення в дію з першого липня дві тисячі шістнадцятого року підвищених цін і тарифів для населення на житлово-комунальні послуги в Полтавській області. Всього двадцять вісім питань. На сесію запрошено нардепів, голову Полтавської обласної державної адміністрації, його заступників, голів районних рад та адміністрацій, керівників департаментів, управлінь і відділів обласної державної адміністрації, а також громадських активістів і представників ЗМІ.
За минулу добу бойовики у зоні АТО сімдесят два рази відкривали вогонь по українських військових. тридцять сім випадків обстрілів припали на Маріупольський напрямок, повідомляє прес-центр штабу АТО. У районі Мар'їнки сепаратисти застосовували артилерію, заборонену мінськими домовленостями. У районі Красногорівки бойовики застосовували сто двадцятидвохміліметрові артилерію, а в Старогнатівці, Новогригорівці, Водяному і Широкиному ста двадцятиміліметрові міномети. На Донецькому напрямку сили АТО підтвердили тридцять випадків обстрілів своїх позицій, зокрема біля Опитного, Пісків, Авдіївки і Зайцевого. На Луганщині бойовики п'ять разів відкривали вогонь у Новотошківці і Станиці Луганській. З дві тисячі шістнадцятого року об'єднані громади самостійно дбатимуть про надання первинних медичних послуг на своїх територіях. До того ж, незабаром з'явиться методика формування мережі вторинної ланки охорони здоров'я госпітальних округів. Такі кроки, переконані керівники медичної галузі краю, розв'яжуть, на жаль, хронічні проблеми медичних послуг на селі. Полтавщину обрано пілотним регіоном України.
Об'єднані громади зможуть самостійно створювати центри надання первинної медико-санітарної допомоги, опікуватися амбулаторіями чи ФАПами і користуватися послугами лікарів загальної практики. Відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я України вже обговорюють.
Гостра сьогодні проблема, яка існує, це формування госпітальних округів, підходи, критерії, оціночні показники, які потрібні для підходу до території. І в даному випадку ми переконані, що ми знайдемо домовленість із Віктором Петровичем і з губернатором про те, що Полтавська область буде пілотним в цій роботі.
Незабаром фахівці Міністерства охорони здоров'я, експерти галузі планують розробити та затвердити і схему формування госпітальних округів.
Треба робити. Ну, ми детально зараз вивчаємо роботу ліжкового фонду, як він працює, хто там лікується. Дивимося і аналізуємо, чи є там вночі пацієнти, чи їх немає, як вони отримують ту чи іншу якісну медичну допомогу. Тобто цими проблемами, цими питаннями ми сьогодні займаємося. І повірте, все те, що робимо, воно тільки націлено на одне, щоб досягти того результату і досягти ефективно використовувати ефективність використання того ресурсу, який націлений не на утримання стін, будівель, не на утримання ліжкомісць, а щоб пацієнт відчув і побачив те, що сьогодні влада робить для того, щоб покращити якість надання медичної допомоги.
До того ж, уряд планує фінансувати програми вторинної медичної допомоги, бо головне у задекларованих ініціативах – модернізація медичної інфраструктури.
Завершено досудове розслідування за фактами розбійних нападів, скоєних міжрегіональною організованою злочинною групою у складі чотирьох осіб, яке було розпочато ще у квітні. Напади зловмисники проводили на території Полтавщини, Дніпропетровщини та Київщини. Спільні дії правоохоронців з різних областей дозволили схопити банду.
Організовану злочинну групу у складі трьох чоловік та однієї жінки затримали двадцятого квітня цього року у місті Марганець Дніпропетровської області. Жертвами нападів зловмисників стали мешканці одного з населених пунктів Кобеляцького району.
В ході огляду місця події працівниками поліції було встановлено, що напад вчинило чотири чоловіка, які були у медичних масках. Вони зв'язали потерпілих і заволоділи їхніми особистими речами.
До складу групи входили три чоловіки – двадцяти трьох, двадцяти восьми та тридцяти років, а також двадцятидев'ятирічна жінка. Аби не залишати відбитків, вони використовували медичні рукавички.
Зайшло двоє чоловік в масках медичних, в медичних перчатках. Стали погрожувати, сказали, що пограбування, заставили зняти золото. Знявши золото, мене один раніше зайшов в хату, а під дулом пістолета мене завели в хату. Там вони бігали, метушилися, людей грабували, нам час від часу погрожали дулом пістолета.
Матеріали кримінального провадження направлено до суду. Бандитам загрожує від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Полтавцям все частіше телефонують на мобільні та стаціонарні телефони шахраї. Останні вимагають грошей, щоб залагодити справу в поліції, куди нібито потрапив родич. Черговому шахрайству завадили патрульні.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Это две тысячи.
Дві тисячі.
До правоохоронців звернувся таксист. Чоловік повідомив, що невідомий вимагає гроші у пенсіонерки. Телефоном жінці сказали, начебто затримали її внука.
Для вирішення питання їм потрібно десять тисяч гривень. Після вияснення всіх обставин патрульні роз'яснили пенсіонерки про те, що таким чином відбуваються шахрайські дії.
Інспектори втрутилися в ситуацію та завадили їй перекинути кошти на банківську карту шахраям.
На одну, на вот этот счет пять тысяч, а потом, как положишь, на другую остальные деньги.
десять тисяч.
десять тысяч тут.
Все правильно?
Все правильно?
Все.
Ви казали, я питала, то ви мені казали на суду, що сьогодні.
Бабуля, ви поняли, тепер гроші давати только в руки.
Я поняла.
Що, просто не давайте гроші.
Просто чужим людям гроші не давайте.
Останнім часом в області почастішали випадки, коли шахраї намагалися ошукати полтавців, наголошують у поліції.
При таких телефонних розмовах е, телефонувати своїм близьким та рідним, перевіряти ретельно дану інформацію та телефонувати до поліції.
Ні будівництву. У Полтаві розгорівся скандал. Наріжним каменем стала багатоповерхівка по вулиці Красіна, шістдесят п'ять, тепер Героїв АТО. Полтавці проти зведення нової споруди у їхньому дворі. Забудовники ж запевняють, що це будівництво планове, є також і необхідні документи. Проте деякі мешканці прилеглих будинків категорично проти цього. Аби завадити будівництву, люди лізли під колеса вантажних автомобілів та бетонних плит. Місцеві мешканці нарікають, якщо цьому не протистояти, то не встигнуть оком повести, як виросте перед їхніми вікнами казна що, всупереч усім дозволеним правилам. Наразі конфлікт закінчився примиренням обох сторін. У селі Сари Гадяцького району горів житловий будинок. На місце події відразу виїхали рятувальники. Гасити пожежу допомагали три чоловіка особового складу та одна одиниця техніки. Вогонь знищив дерев'яну веранду і домашнє майно, пошкодив покрівлю, стіни та газовий лічильник. Збитки від пожежі оцінили у вісімдесят дві тисячі гривень. Травмованих та загиблих немає. Причина пожежі встановлюється. Художнє злиття з природою від київської художниці Людмила Авенір презентує свої картини у Полтаві. З нашим містом жінка має особливі стосунки. Полтавська природа приваблює і надихає її на творчість. Живі картини, сповнені емоціями, бачили і наші журналісти.
Головне в моїх картинах – викликати емоції у людини, ділиться художниця Людмила Авенір. Сама жінка із Харківщини, живе в Києві, але частинка її душі належить Полтаві. Від інших художниць її відрізняє неабияка скромність. Вона каже, знімайте не мене, а мої роботи.
В мене гостре відчуття простору. І, власне, простір я поважаю більше, ніж свої задуми. І пристосовуюсь до того простору, який є. Зараз ви перейдете в інший зал, ви побачите, робіт було привезено в три рази більше, ніж ви бачите. Залишені були тільки ті, які комфортно з цим простором співіснують, гармонійно, приємно, щоб людина, коли прийшла сюди, відчувала себе спокійно.
В експозиції виставки «Мій сад» представлено двадцять чотири картини та керамічні роботи. Тема – пори року, але не в їхньому звичному прояві. Як каже Людмила Авенір, тут і літо не літо, і зима не зима. Авторка відчуває природу і вміє передавати її неповторну красу.
Тут ми бачимо пейзажі різних пор року, і осінь, і літо, і весна. І в такий спекотний день трішечки прохолодніше стає в цій залі від цих живописних робіт. І ще Людмила визнаний майстер-кераміст. Її виставки проходили у Франції.
Серед картин здебільшого пейзажі. Роботи художниці відрізняються емоційною витонченістю. Як зауважили відвідувачі виставки, атмосфера в залах панує чарівна.
Она Разрядила несколько вот эту жаркую погоду, растворила своим творчеством. И вот так вот такое впечатление, что действительно прогуливаешься по саду. И, кстати говоря, чувствуется, что, ну, на мой взгляд, что на художницу имели влияние все-таки французские импрессионисты.
Людмила Авенір має багато друзів серед полтавців, тож виставка пройшла в дружній, трохи інтимній атмосфері. Віталій Карадніченко знайомий з художницею вже чотири роки. Він каже, її картини із секретом.
Эти картины заряжены просто духовностью. Кто это может и не видит, я вижу это. И это дает силы, общаясь с такими картинами, дает силы, впечатления хорошие, впечатления на будущее.
Виставка триватиме два тижні у музеї садибі Короленка. А двадцять першого липня картини заспівають під музику піаніста Ігоря Рябова. Музичні пори року об'єднаються з художніми.
Театральний сезон у Полтавському обласному театрі ляльок завершився. Він був насичений цікавими для глядачів і знаковими для акторів подіями. Підсумували рік лялькарі по-своєму, дарували полтавцям прем'єрну виставу «Котигорошко». На святі побували і наші кореспонденти.
Вони радіють літнім канікулам не менше, ніж школярі, адже страшенно втомилися за свій напружений трудовий театрально-навчальний рік. І тому день закриття театрального сезону для усього колективу Полтавського обласного академічного театру ляльок своєрідний заслужений останній дзвоник. Але ж підсумовують рік лялькарі по-своєму, дарують глядачам прем'єрну виставу «Котигорошко». Давня українська народна оповідка потрапила цього разу до мистецьких рук молодого чернівецького режисера Івана Будника.
Репетиційний процес був дуже демократичний, якраз так в студентському стилі, тому що всі молоді, всіх якісь бурлять придумки, якісь ідеї. Ми все обробляли і багато чого дуже увійшло у виставу безпосередньо, чого не планувалося.
Попрацювало над старою казкою і молоде творче подружжя – художниця Дар'я Кушніренко та композитор Павло Савєльєв.
Так, важка вистава, але а, коли важко працювати над чимось, воно а, потім найрідніше, найтепліше, найкраще в тебе.
Додав Котигорошкові юнацької запальної забарвленості молодий акторський склад, серед якого переважно харківські студенти-театрали.
І з таким світлом ми працювали взагалі
Да, вперше.
Вперше, так.
вперше.
Вперше. Ми завжди працювали при такому світлі
При,
Спочатку йдуть репетиції при
сценічному, при
при
звичайному світлі,
світлі, а потім вже
загальному світлі.
потім вже
Одягаємо маски, костюми і починаємо.
І починає.
І якщо вже говорити відверто, то за театральний сезон арсенал вистав і нагород Полтавського театру значно збагатився. Роботи наших лялькарів оцінили за цей період не лише полтавці, але й жителі всієї України і навіть чимало країн Європи. А закриття самого театрального сезону одним святковим днем не завершилося. Після урочистої прем'єри творчий склад театру ляльок презентував своїм найвідданішим глядачам та колегам по усім технічним цехам нову ліричну програму, яка не обмежувалася невеликим акторським ансамблем. Адже абсолютно кожен бажаючий міг в цей день вийти на сцену і висловити бажане. Разом зі своїми колегами висловлювалася і директорка театру Ірина Чернікова. Півтори години нової програми тримали на вістрії затамовані подихи зворушених глядачів. Завершення цьогорічного театрального сезону у лялькарів дійсно став неочікувано багатим на події і враження. Тож глядачам нічого не залишається, як швидше відпустити своїх улюбленців на заслужені канікули. І, звичайно, під гучні оплески.
Полтавська Ворскла повертається зі зборів, а на Олімпіаду в Ріо поїде ще один представник Полтавщини. Щоб дізнатись, за кого ж уболівати у Бразилії, дивіться черговий спортивний дайджест.
Словенські збори полтавська Ворскла завершила на мажорній ноті. У поєдинку проти угорського Зала Егерсег наші хлопці забили чотири сухих м'ячі. Початок погрому вже на першій хвилині поклав новачок команди Кобахідзе. Також у першій половині матчу встиг відзначитись Хльобас, а після перерви голи на свій рахунок записали Дитятьєв та Сапай. На останніх хвилинах проявити себе зумів і кіпер Богдан Шуст парирував пенальті. Тепер з гарним настроєм команда повертається до Полтави. Вже завтра у клубі дізнаються ім'я свого суперника у Єврокубках. Початок церемонії жеребкування, яку транслюватимуть на уєфа крапка ком о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом.
Хорошие спарринги у нас были. Вот последний спарринг сегодня сыграли, я думаю, тоже хорошо, что выиграли. И я думаю, что лучше игру показали, чем предыдущие спарринги, потому что это очень важно, потому что это уже последний тест-матч перед, э, перед чемпионатом. Может, и соперник пониже, но мы Здесь пару человек новые в команде и должны, чтобы ну, сыграли с командой, и вообще команда, чтобы сыграла, э, над тактикой работаем. Вот, то есть вот это было очень важно.
Підростає і майбутнє покоління футболістів. Юнацька команда «Кремінь дві тисячі вісім» днями повернулася з Чорноморська, де дійшла до фіналу футбольного турніру серед хлопчиків дві тисячі восьмого року народження. У фіналі наші земляки прикро поступилися команді з Одещини на останніх хвилинах. Тим не менш, срібло команди під керівництвом братів Диндикових теж чудовий результат. Тріатлон. Гарні новини для фанатів тріатлону. Спортсмен з Горішніх Плавнів Іван Іванов таки поїде на Олімпіаду в Ріо. Допуск на Олімпіаду отримали п'ятдесят п'ять кращих спортсменів світового рейтингу. Іван був п'ятдесят шостим, але для українського спортсмена Міжнародний союз тріатлону вирішив надати Україні спеціальну додаткову квоту. Іван уже розпочав готуватись до змагань. Городковий спорт. Жіноча збірна з Полтавщини стала кращою на чемпіонаті з городкового спорту. На Дніпропетровщині у місті Покров спортсменки з Кременчука взяли відразу дві нагороди – золото та срібло. А ось чоловіча збірна у командному заліку посіла лише п'яте місце. Фріфайт. Відзначилися кременчужани і на професійному турнірі «Битва гладіаторів», що проходив у Світловодську. На восьмикутній арені змагалися спортсмени з різних видів спорту – дзюдо, боксу, кікбоксингу тощо. Перші місця зайняли чемпіон України з фріфайту Ігор Льохін та кандидат у майстри спорту Володимир Кириченко. Настільний теніс. У Києві завершилися змагання останнього туру дитячої ліги серед хлопців та дівчат з настільного тенісу. Полтавщину представляли юнаки дві тисячі четвертого року народження з команди «Стіга» Кременчук. Серед більш ніж двадцяти команд наші спортсмени зайняли підсумкове дванадцяте місце.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Далі прогноз полтавських синоптиків. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна без опадів погода. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі вісімнадцять двадцять три, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири, тридцять чотири градуси тепла. У Полтаві вночі плюс двадцять двадцять два, а вдень тридцять два тридцять чотири з позначкою плюс.